Перехрестя.
Оце улюблене.
На перехресті ліворуч. Та вони так.
Ліворуч. Так, добре.
Я думаю, ми там вже знаємо, кого пропускати, що там, як там.
Угу.
На самом деле, от наліво повертати немає нічого складного. У нас головна, тільки трамваїв попутних зустрічних і зустрічку, і пішоходів.
Угу. Угу.
А от коли з іншої сторони їхати, от то страшно.
Виїжджати. Да, так, я займаю крайнє ліве положення. Може, я так буду рухатись. Пішоходів дивимось. Пропускаємо пішоходів. Тут вони йдуть не по пішохідному.
А вони тут так постійно ходять.
Так, все, ми починаємо далі. Трамваї поїхали. Значить, тепер виїжджаємо на центр, машина повертає, і ми, трамваїв немає, повертаємо ліворуч.
Зустрічка повертає. Да. Важливо пішоходів подивитись.
Пішоходи не йдуть.
Тут краще правіше брати трошечки.
Угу, сюди.
А потім лівий показчик і об'їжджає.
Так, зараз об'їжджаємо перешкоду, мене машина там пропускає. Так, перешкода в перешкоді.
Вже речить.
Друга, да.
От він повинен чекати, стояти, що паркується, бо ми ж він почне, його сторона трошки почне вліво уходити.
Угу. Да. Так, тепер ми повертаємось сюди назад.
Добре. І в кінці вулиці нам треба зліва виконати розворот в три прийоми.
Продовжуємо рух. Добре.
Значить, тут така цікава ситуація. От цікаво, зараз ми зорієнтуємося чи ні. Їдемо отак прямо.
Угу. Да. Так.
Супер, молодці. Отут багато хто не вмикає правий показчик.
Да. Об'їзд перешкоди завершуємо.
Оце на 5 з плюсом.
Ну, добре, це я вивчила.
Так люди вивчають, а на іспиті забувають.
Далі, да. Угу.
І на рівному місці помилка.
Да.
Значить, ми зліва виконуємо розворот три прийоми. Як тут робити, пам'ятаємо, да?
Значить, я буду зараз їхати наліво, да.
Протягом якомога далі, щоб побачити.
Відкрити оглядовість собі.
Да, супер. І краще на першій значить.
Угу. Так, я там машин не бачу. Я вже можу сюди ще.
Рано, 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 трошки далі, все одно ми ж тоді не зможемо нам повільніше їхати.
Угу.
Ми залітаємо трошки.
Угу. Так, ми ще трошки я протягну. Так, тепер праворуч.
Угу.
Задня передача. Впевнюємося в безпеці. Тут ми вже просто від'їжджаємо.
Назад, так. Я бачу, що в мене є місце. Тут я наліво буду вмикати, тому що зараз наліво. Так, передача перша. Їдемо наліво, а тепер одразу повертаємо направо. Ось. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой.
Тут же все, і втручання, в бордюр уїхали.
Ой-ой-ой, все. Угу.
Дивимося. Ну, сонце.
Сонце заважає. От якось я не можу його собі так.
Ну, ми бачимо вже трошечки, тут вже у нас бордюрчик.
Угу.
Добре, їдемо далі.
Угу.
Кермо вліво трошечки беремо.
Так. Угу.
Ну, нічого, ну, інспектор теж не буде чекати.
Да, ні.